Доброго ранку, малеча! Доброго ранку, мої любі батьки! Ой, а з нами знову наш Бублик. А знаєте, а знаєте, у мене песик є. Якби ви тільки бачили, яке це цуценя, воно таке гарнесеньке і слухає мене. Зову я його Бубликом. І, друзі, разом ми. А ви знаєте, любі дітки, що ми разом з Бубликом дуже любимо бігати по доріжкам. Правда? Правда. А знаєте, що хоче Бублик сказати? О, він вам хоче розказати, що доріжки бувають різні. Вони бувають ось такі широкі і ось такі вузенькі. Побачили? Що ти хочеш сказати? Він хоче попросити, щоб ми разом з вами, дітки, зробили доріжки вузенькі і широкі. Добре, дітки, зробимо! А зараз, любі дітки, я вам розкажу, що нам потрібно для роботи. Для роботи нам потрібен клей П В А, два види крупи, пензлик для клея, олівець або маркер і папір. А щоб почати працювати, нам потрібно трішечки розігріти наші пальчики. Давайте пограємо в нашу улюблену гру і разом кажемо: ми крокуємо рівненько, вище ніжки піднімай, я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. І ще раз. Ми крокуємо рівненько, вище ніжки піднімай, я направо, ти наліво, а тепер відпочивай. Молодці! Для початку ми з вами візьмемо в руки маркер і намалюємо дві доріжки. Одну широку, а другу вузеньку. Дивіться, ставлю лівою рукою тримаю папір, правою ставлю крапочку і тягну маркер зліва направо, і у мене вийшла довга лінія. Відступила поширше і ще тягну маркер. Ось у мене вже і вийшла довга широка доріжка. А тепер у мене буде вузька доріжка. Ставлю маркер, тягну його, і у мене зразу з'являється довга лінія. Відступаю трішечки, бо мені потрібна вузенька доріжка. Поставила і потягнула. Ось у мене намальовані дві доріжки. Подивіться, перша у мене широка, а друга у мене вузенька. Тепер, щоб їх зробити яскравими і гарними для нас із Бубликом, я беру в руки пензлик, у праву руку трьома пальчиками біля залізної спіднички. Для початку, щоб пензлик почав працювати, я трішечки ним пограю. Ось так.
Покружляю вверх-вниз, вверх-вниз і знову покружляю. Ти працюєш? Так, він же працює. Набираю на волосечка пензлика клей і наношу клей П В А на доріжку, змащую поверхність доріжки. Бачите, швиденько, бо клей може засохнути. Ось так. Бачите, я швидко наношу клей, не виходжу за окомір доріжки своєї широкої. Нанесла, поставила пензлик, вибираю кашку, яка мені подобається, ставлю біля себе і ось так насипаю на клей. І вона у мене становиться яка? Жовтенька, подивіться, яка гарна жовтенька доріжка у мене вийшла. Ось ще трішечки, і вона буде вже в мене зроблена. Так, охайно-охайно роблю широку доріжку. Не виходжу за окомір. Дуже старанно працюємо, доки клей не висох. Ось моя доріжка. Перша доріжка в мене вже з'явилась. Ставлю на місце тарілочку, беру в руки пензлик, знову занурюю у клей волосечко і змощую поверхню вузької доріжки. Працюємо ось так старанно, не виходимо за окомір доріжки. Отак. Бачите? Отак. Старанно, старанно працюємо. Ось зробили, поставили пензлик, подвинули тарілочку з кашкою іншого кольору і посипаємо доріжку. І ось у мене вже з'являється друга доріжка. Вузенька, подивіться, якщо перша у мене була жовтого кольору, то друга у мене коричнева. І вона вузенька, подивіться. О, так, охайно прибираю. І всі крупиночки у мене. Ось, подивіться, ось у мене і вийшло дві доріжечки. Ставлю кашку на місце. А зараз уважно роздивіться. Жовта доріжка у мене яка? Широка, а коричнева у мене вузенька. Зараз візьмемо нашого бублика і покажемо, яка в нас доріжка. Ну що, бублику, будемо разом бігати? Так, тепер ти зрозумів, що таке широка доріжка, а що таке вузенька. І ніколи не переплутаєш. І ви також, дітки. Ну що ж, до побачення, наші любі!